Бойові нагороди в бойових умовах.
Тут, да? Дуже дякую. Шановні панове офіцери, військові, наші герої. Маю честь бути сьогодні тут. Хочу привітати вас, подякувати кращих, нагородити.
Служу народу України! Служу народу України!
На ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України. Я вам бажаю тільки міцності, з якою ви зараз живете і перемагаєте. Знаєте, що це не просто Бахмут, символ, це Бахмутська фортеця. Не хочеться, щоб з цієї фортеці залишились російські прапори на їх руїнах. Тож, дякую вам. Будьте міцними, бережіть цю фортецю. Хай щастить. Слава Україні!
Фронтовий драйв.
Я з 25 лютого. Я навіть не чекав повістки. Ще механік мій позвонив мені, каже, що йому позвонили. Я кажу, що пішли разом, може і разом так і будемо. Ми приїхали в Барвінкове, і мій взвод був відправлений на Камишеваху, а решта взводів остались в Барвінковому, вони якби були на других напрямках. Потім ми вже були перекинуті під Слов'янськ. Також ми приймали участь в звільненні Харкова. І вон на даний момент ми зараз знаходимося тут. Танк – це машина, це монстр, це сила, це мощ. Як йде ворог, то ми мусимо його бити. Сім'ї вдома, і діти вдома, і вони хочуть миру, і ми хочемо миру. Тобто ми мусимо це зробити. Як не ми, то ніхто це крім нас не зробить. Будемо стріляти. <laughs> Будемо, як я кажу, вертати, бо вони тут забули трошки і просять вернути. То ми поїдемо, вернемо трошечки. Отак працює ЗСУ.
Аеророзвідка.
Сталося 24 лютого. Я сказав дружині: ну, мила, <laughs> я скоро піду в армію, і пішов, і, власне, як інакше, як я можу сидіти вдома, коли мій рідний край знищують.
Ну, бойових вильотів в мене ще не так багато, довший час вчився. От зараз прийшла зима, почала літати. Це очі в повітрі, нас не чують, нас не бачать, зате ми бачимо все.
Це покращене коригування вогню, безперечно. Тобто, чи це буде сидіти піхотинець в окопі, йому важче визначити дистанцію до ворога, важче побачити розрив для коригування, але я згори, з висоти бачу все набагато ліпше, і тобто коригувати артилерійський вогонь набагато краще, точніше, легше. Зараз на вулиці мінус десь до мінус 10, мінус 9, мінус 8, десь так. І працювати доволі складно. Як бачите, ми тут принесли газовий пальник такий, щоб руки гріти. Техніка швидше розряджається, важче заряджається. Тому працювати доволі тяжко. Ну і сам мерзнеш, звісно.
Небесна кара.
Я в Збройних силах вже 2 роки. Да, 2 роки я працюю навідником. Так що для мене це не впервые. Один-два снаряди є пристрелочних і всі остальні цілі ми б'ємо на ура. Битва за Київ, ну, це жорстко. Почалося це все із чайок. Ми туди приїхали о 5 ранку і в 5 з чимось, ну, я не пам'ятаю точне время, ми зробили перший постріл. Ну, це було феєрично, ну, якось сказати, дуже, дуже класно. І так все остальне время ми працюємо з цією гарматою. Ну і б'ємо цілі. Під Києвом ми стріляли по колонам, по скупченні техніки, да. Стріляли по живим силам, стріляли, по заправкам їхнім, відбивали, щоб вони не заправлялись. Орден за мужність я отримав 7 квітня 22 року за оборону Києва. Нормально так глуше, стріляє чітко. Скоро перемога буде за нами.